А я хочу, з вашого дозволу, розпочати роботу сесії міської ради. двадцять четверта позачергова сесія міської ради сьомого скликання. Прибуло двадцять вісім депутатів. Ну і ми сьогодні багато людей не запрошували, бо якби небагато місця. Наступна сесія вже буде у звичному нашому рідному з вами приміщенні, оновленому, комфортному для роботи. Тому згідно статті сорок шостої України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, двадцять четверту позачергову сесію міської ради оголошую відкритою. Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні колеги, для ведення протоколу засідання, розгляду та систематизації запитів, пропозицій нам необхідно обрати секретаря сьогоднішньої сесії. Є пропозиція секретарем сесії обрати Юлія, Юрія Валентиновича Власова. Хто за цю кандидатуру, прошу голосувати, будь ласка. Проти, утримався. Будь ласка, Юрій, займайте. О, от туди, до, до Романа Вікторовича. Так. Так, шановні колеги, лічильна комісія. Пропозиція Людмила Миколаївна Васильєва, Євстратов Сергій Валентинович і Людмила Павловна Тихонова. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати, будь ласка. Проти, утримались. І реєстрація, будь ласка. Так, перший ряд чотири.
Не вижу так. Власов где? Там будет, да,
Один. Один раз. І тут, там же.
Тринадцать. Тринадцать.
Ряд считайте, пять.
Средний, да.
Нет.
Одиночки уже голосовали.
Николаевна, считайте Власова ви.
Власова сюда считайте.
Бо табличка.
Как? Да,
Да,
Да.
как секретарь
таблиця, так, да, так.
Да что ж вы того Власова?
пять.
Давайте по очереди, с, с каждым
Конечно.
Нет.
рядом.
Давайте
Тогда нас пять. Пять.
Отдайте нам Власова.
Пять.
Так, так, так.
Так.
Забирай.
Ну, я же, я.
Власовський, ну що ви так колегу по бізнесу легко віддаєте?
Первый. Сколько у вас?
Віддаємо. Він у нас мастер на
Я?
Сергей
світ, ми його віддаємо.
Нет, это підрахуй.
Сергей Валентинович, сколько у вас? Сергей Валентинович.
тринадцять, тринадцять.
тринадцать.
Ми його даруємо.
тринадцать.
Павлівна, у вас?
У нас одиннадцать.
одинадцять. Так, все. Шановні колеги, по порядку денному є пропозиція прийняти за основу.
А другий ряд скільки? Можна запитати?
У нас нема.
Тринадцать.
А третій?
Одиннадцать.
Дякую.
одинадцять, тринадцять, п'ять.
одиннадцать, тринадцать, пять и пять.
Так.
двадцять дев'ять, значить.
Все правильно.
Значить, двадцять дев'ять.
Міський голова.
Ну, правильно, двадцять вісім депутатів і міський голова.
І міський голова двадцять дев'ять.
Так.
Міська голова, вона. Воно.
Так, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, працюйте.
П'ять.
Хто проти, хто утримався? Дякую. По регламенту роботи зауважень немає. Є пропозиція затвердити регламент роботи сесії. Хто за?
тринадцать.
П'ять.
Проти? Утримались? Дякую. Так. Переходимо до розгляду порядку денного. Так, депутатські запити. Наступне. Про поповнення статутного капіталу ка пе Новокаховське шляхово-експлуатаційне управління. Е, ну, зрозуміло, да, в чому суть. Е, зауважень немає, комісія проголосувала, ставлю на голосування для затвердження стосовно даного проекту рішення, стосовно поповнення статуту капітального капіталу ка пе.
П'ять.
тринадцать.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про е, внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого шістнадцятого за номером шістсот п'ятдесят два. У нас бюджетне рішення про міський бюджет на сімнадцятий рік. Ірина Валеріївна, по суті, цю інформацію надала стосовно внесення змін. Якщо немає запитань, то я з вашого дозволу і з дозволу протокольних комісій я ставлю на голосування для затвердження. Хто за, прошу голосувати даний проект рішення.
П'ять.
Хто за?
тринадцать.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, приймається. Наступне питання про оформлення договору, який визначає розміщення та обслуговування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Це мова йде про садове товариство «Луч». Та всім якби ситуація зрозуміла, тому я ставлю на голосування для затвердження. Хто за, прошу голосувати. Хто за, будь ласка.
тринадцать.
П'ять.
Хто проти? Хто утримався?
Так, шановні колеги, оголошення, звернення. Єдине прохання, якщо буде в кого бажання, зателефонуйте знайомим, друзям з Таврійська. Сьогодні їм тридцять чотири роки. Я по радіо привітав вранці. На жаль, з технічної помилки так сталося, я всім хочу зразу сказати, з технічної помилки. Я спочатку накинувся, мене, мене це трошки вразило, ну, не прозвучав, це не було ніякого продуманої, бо зразу ж поповзли слухи, що спеціально Микола Іванович не виступив.
Они спускают, никто там не спускается сюда, никто там не заезжает, встречаются, хихикают и по рукам бьют.
Просто оператор Павло, який займається в Укртелекомі, порахував, що привітати якусь, ну, не якусь, а просто бабусю ювіляра з днем народження, поставив пісню, а той каже, та ми завтра поставимо, і Миколу Івановича привітання не прозвучало, що є абсолютно неправильним.
Дураков всех бьют. Это очередной минута.
Вікторія Миколаївна вибачається.
Ну, они, они потом обижены.
І сьогодні протягом дня буде декілька, декілька.
Вот два раза еще более обижены.
Так, шановні, ні, шановні колеги, всі питання розглянуті, сесію оголошую закритою. Що ти там? Дякую, шановні жінки, шостого числа в понеділок на чотирнадцяту годину я вас запрошую на концерт.
Шановні депутати, зараз буде невеличка екскурсія по Д К по всім приміщенням.
Да, якщо є бажання.